Нещодавно юних журналістів Центру дитячої та юнацької творчості, які також навчаються в школі юного журналіста при Центральній міській бібліотеці, очікувала приємна і хвилююча подія – екскурсія на телерадіокомпанію «Веселка». Слід зазначити, що юні поети та прозаїки, які люблять і поважають слово і прагнуть у майбутньому стати журналістами, вже давно мріяли на власні очі побачити, як робиться сучасне телебачення. Екскурсію для дітей провела головний редактор студії новин телерадіокомпанії «Веселка» Валентина Саєнко. Свою розповідь про підрозділи телекомпанії, їх завдання та комплектацію кадрами вона розпочала з абонентського бюро телекомпанії, працівники якого безпосередньо спілкуються із споживачами. Одним з найбільш цікавих моментів цієї пізнавальної екскурсії стало відвідування апаратної. Юні журналісти відвідали і монтажну апаратну, де ознайомилися з процесом монтажу новинного сюжету. Незважаючи на те, що робота у відділі кипіла, для учнів знайшли час і приділили максимум уваги їх допитливості. Звичайно ж, екскурсійний маршрут охопив і телевізійну студію. Саме тут дівчатка змогли спробувати себе в ролі диктора, а також набути досвіду щодо підготовки та проведення інтерв'ю. По завершенню цікавого і пізнавального лікбезу про структуру підрозділів та історію телерадіокомпанії «Веселка» Валентина Саєнко погодилась відповісти і на інші питання, які цікавили майбутніх журналістів. Зокрема, щодо вимог до молодого журналіста під час прийому на роботу, процесу підготовки програм різного спрямування, а також можливості співпраці з телерадіокомпанією. Діти зізналися, таке відверте спілкування дало їм можливість перевірити свій вибір професії, дізнатися, як працюють професіонали.
Моє бажання після такої екскурсії тільки зросло. Я узнала, що не помилилась в такому виборі. Я буду далі навчатися.
Ти сьогодні вперше побувала на телерадіокомпанії «Веселка». Отже, які твої враження?
Я заинтересовалась журналистикой еще раньше, но не было такого человека, который бы мог мне больше рассказать об этой профессии. Сейчас я такую информацию получаю, обучаясь в школе юного журналиста. Когда приехала сюда на ТРК «Веселка», честно говоря, я и не ожидала увидеть и просто даже пообщаться с профессионалами этого дела. Сейчас я очень горжусь тем, что попала сюда и могу увидеть тех людей, которые здесь работают.
Я проходила практику на телерадіокомпанії «Веселка». І перше я завдячую це Альоні Василівні Гуртовій, це директору телерадіокомпанії «Веселка», тому що в її руках тримається дуже велика робота, вона тримає дуже гарних спеціалістів і дуже гарних професіоналів.
Вихованці гуртка юного журналіста залишилися вкрай задоволеними побаченим і почутим. Дехто з них зайвий раз переконався у мріях про майбутню професію, дехто замислився над важливістю і креативністю професії журналіста, інші ж зраділи можливості побувати за телевізійними лаштунками. Приємно, що дорослі не цураються дитячих ініціатив і щиро йдуть на зустріч у справі популяризації своєї діяльності не тільки серед дорослих, але й серед підростаючого покоління. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».